У п'ятницю одинадцятого серпня майже по всій території України пройдуть дощі з грозами. Синоптики попереджають, що у деяких областях очікуються значні опади. Спекотної погоди поки що не передбачається. В середньому в Україні очікується плюс двадцять п'ять градусів. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Дуже сильний дощ синоптики прогнозують у Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Температура повітря в цих регіонах протягом дня становитиме плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Також дощ у п'ятницю прогнозується у Чернігівській, Луганській, Донецькій, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській областях та у Криму. Дощова погода також буде у західних областях України. Без опадів п'ятниця пройде в Одеській, Вінницькій, Житомирській та Київській областях. На заході та півночі країни температура повітря становитиме плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Трохи тепліше буде на півдні та сході України. Тут стовпчики термометрів покажуть від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми. У Києві одинадцятого серпня опадів не передбачається. Упродовж дня очікується мінлива хмарність, а стовпчики термометрів у столиці покажуть вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів. Раніше повідомлялося, що з чотирнадцятого серпня до України повернеться спека до плюс тридцяти п'яти, плюс тридцяти семи градусів. Найспекотніше буде на півдні та сході України. Нагадаємо, метеорологи попередили, що у серпні дві тисячі двадцять третього року погода порадує сонцем та спекою, але буде чимало дощів із грозами. Останній місяць літа буде більш схожим на липень. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.